Пишет Бааль Сулам здесь в Ор Пними, что все обсуждаемые здесь вопросы сокращения и удаления света говорят исключительно об уровне восприятия и получения кли, то есть центральной точки.
Спасибі ще раз. Ось пише Бааль Сулам тут в Ор Пнімі, що усі питання скорочення і віддалення світла говорять виключно про рівень сприйняття отримання клі, тобто в центральній точці.
И вы тоже говорите, что мы должны приблизиться к тому, что Бааль Сулам пишет.
І ви теж кажете, що ми повинні наблизитися ось до того, що Бааль Сулам нам пише.
Вот то, что он нам здесь пишет, это он нам описывает состояние, в котором он как кли это постигает, и мы должны к этому приблизиться.
Ось те, що він нам тут пише, це він нам описує стан, в якому він як клі це осягає, і ми повинні до цього наблизитися.
Вот эту высоту, это его кли?
Он, он, он описывает там не ощущение,
Ось цю висоту.
Ні, він описує нам не відчуття у клі.
он описывает нам то, что мы должны сейчас постепенно начинать для себя раскрывать.
Він описує нам те, що ми повинні зараз поступово починати для себе розкривати.
Вот что он опишет.
Ось що він нам пише.
Ну вот э, раскрыть вот эту высоту, вот э, точку сокращения, это же над вообще даже сотворением кли.
Ну ось розкрити ось цю висоту, точку скорочення.
Как мы можем это постигнуть?
Це ж над взагалі створенням клі. Як ми можемо це осягнути?
Мы можем это постигнуть э,
Ми можемо це осягти
тем, что будем, э, соответственно, книге, учебнику э, пытаться сделать над собой.
тим, що будемо, відповідно книги, намагатися зробити над собою.
А что мы можем над собой сейчас сделать, чтобы это
А що ми можемо над собою зараз зробити, щоб це осягнути?
Мы еще не закончили.
Ми ще не закінчили.
Нам надо сделать над собой цимцум,
Нам потрібно зробити над собою скорочення, екран,
шаг, ор хозер, в...
відбите світло,
и работать с ними.
працювати з ними.
И работать с ними.
עבודה פנימית בינינו.
Щодо внутрішньої роботи між нами.
האם אפשר לראות את הצמצום, צמצום כהסכמה לא להשתמש באגו אישי, אלא להשאיר מקום לחיבור?
Як можна, чи можна бачити скорочення як згоду не використовувати свій егоїзм, а надати місце об'єднанню?
כן, יש בזה משהו.
ואפשר
Так, є в цьому щось.
כן?
Можна продовжити?
איך לומדים בין החברים בעשירייה
Так.
Як вивчати між товаришами в десятці,
לא לתת עדיפות לעצמי, אלא לראות כולם בארגון אחד חבר?
не надавати перевагу собі, а бачити усіх в одному рівному колі?
ואם אתם תתחברו קודם כל ביניכם,
Це якщо ви об'єднаєтесь перш за, перш за все між собою,
שיהיה חיבור בין כולם, ואחר כך מאותה נקודה שהיא משותפת בין כולם, אתם תרצו לפנות אותה לבורא,
щоб було об'єднання між усіма, потім з цієї точки, яка є спільною між усіма, ви захочете спрямувати її до Творця, для того, щоб
כדי למסור לו את כל הרצון המשותף שביניכם.
передати йому.
Дуді, ви сказали, що ми досягнемо точки контакту духовного між нами.
מאיפה נמשכת הנקודה הזאת? איזו פעולה משותפת תביא אותנו לנקודה הרוחנית הראשונה בינינו?
Звідки виходить ця точка і яка спільна дія приведе нас до першої духовної точки між нами?
שאנחנו רוצים להיות מחוברים יחד כולנו.
בהשפעה שווה בין כולם,
Коли ми бажаємо бути об'єднаними всім,
ושזה יעבור דרכנו לכל אחד ואחד,
в, рів... в рівній віддачі між усіма, щоб це пройшло через нас до кожного.
ועל ידי הפעולה הזאת אנחנו נתחבר.
За допомогою цієї дії ми об'єднаємось.
פתח תקווה.